Ми всі помремо. Звучить похмуро, правда? Але що, якби це було не просто моторошна істина, а найважливіше нагадування, яке ви можете отримати? Стародавні римляни і філософи знали секрет. Щоденне нагадування власної смертності – це ключ до справжнього, наповненого і усвідомленого життя. Отже, memento mori. Що це за загадкова фраза? Це латинський вислів, що перекладається як «пам'ятай про смерть», або більш точно «пам'ятай, що ти смертний». Його коріння сягає глибокої давнини. Уявіть, у стародавньому Римі, коли полководець повертався з тріумфом, насолоджуючись славою та обожнюванням натовпу, за його спиною стояв раб. Його єдиним завданням було шепотіти у вухо переможцю: «Пам'ятай про смерть, озирнися назад, пам'ятай, що ти людина». Це було не для того, щоб зіпсувати свято, а щоб вберегти від гордині, нагадати, що навіть найбільші тріумфи тимчасові. А влада і слава не роблять тебе безсмертними. Але це не лише римська традиція. Філософи такі, як Сенека, Марк Аврелій, Епіктет, щодня тренували memento mori. Сенека, наприклад, писав, що життя не коротке саме по собі. Ми просто марнуємо його надто багато. Марк Аврелій у своїх роздумах постійно нагадував собі: ти можеш покинути життя зараз, тож нехай кожен твій вчинок, кожна думка, що тебе займає, будуть гідними фіналу. Це все не для того, щоб жити в страху, а для того, щоб цінувати кожен відпущений нам день. Це усвідомлення, що час обмежений, і ми маємо ним розпорядитись мудро. Чому ж щоденне нагадування про смертність може бути настільки корисним? По-перше, це чіткі пріоритети. Уявіть, ви знаєте, що ваш час обмежений. Чи будете ви його витрачати на дрібні образи, безглузді суперечки, тривогу, що про вас хтось десь щось там подумає? Звісно ж ні. Стів Джобс – один із найвідоміших візіонерів сучасності. Щоранку дивився в дзеркало і питав себе: якщо б сьогодні був останній день мого життя, чи займався б я тим, що збираюсь робити сьогодні? Якщо відповідь «ні» лунала 3 дні поспіль, він знав – час щось змінювати. Це допомагає відкинути страхи, сумніви, гординю і зосередитись на тому, що дійсно має значення. Memento Mori – це, мабуть, найдешевший і найефективніший таймер у світі. Дедлайн уже встановлений, і він невблаганно наближається. Ваші мрії не чекають понеділка, кращого моменту, чи коли все буде ідеально. Усвідомлення, що завтра може не настати, дає неймовірний поштовх до дії. Коли ми забуваємо про кінцевість життя, ми часто живемо на автопілоті, пропускаючи повз себе більшість моментів. Але усвідомлення, що кожна мить може стати останньою, робить її безцінною. Чи то перша ранкова чашка кави, дзвінок старого друга, щира розмова з дитиною, чи просто прогулянка парком. Memento mori допомагає побачити глибину і красу в буденності.
Я знаю, що у вас можуть виникнути сумніви. Давайте розберемось із ними. Ви можете сказати, це моторошно. Насправді, моторошно – це не усвідомлення смерті, а прокинутись через 10, 20, 50 років і зрозуміти, що так і не почали жити тим життям, про яке мріяли. Справжній жах – це не смерть, а нереалізоване життя. Це песимізм. Зовсім навпаки. Memento mori – це найсильніший активатор оптимізму. Коли ви знаєте, що фільм має фінал, ви ж не пропускаєте найкращі сцени фільму, правда? Ви насолоджуєтесь кожним моментом, кожним поворотом фільму. Так само і з життям. Це не про очікування кінця, а про максимальне використання кожного кадру. Це не для мене. Усвідомлення власної смертності єднає всіх нас. Це універсальна істина. Різниця лише в тому, хто використовує це усвідомлення як пальне для руху вперед, а хтось дозволяє йому стати гальмом. Отже, memento mori – це не зовсім похмура мантра чи заклик до відчаю. Це потужний звільняючий заклик до життя, до його повноти, до його інтенсивності. Вона вчить нас не тремтіти перед кінцем, а палати яскраво до нього. Пам'ятайте, що кожен день може стати останнім. Тож зробіть так, щоб кожен був гідним, наповнений змістом і радістю. Живіть свідомо, цінуйте дрібниці, дійте зараз, не чекаючи ідеального моменту. І тоді зустріч із кінцем не лякатиме. Вона буде лише підсумком того, що ви вже прожили по-справжньому, з усією пристрастю і усвідомленістю. Дякую вам за перегляд.